Проходь, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день, я Ілона.
Проходь, будь ласка, це
Так, дуже приємно.
Дякую, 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 дякую.
знайомтеся. У нас є місія нашої програми, нашого каналу знайомити широку аудиторію з артистами, які нещодавно тільки розпочинають прямо такий свій стрімкий шлях у шоу-бізнес, вже заявили яскраво про себе. І ми вирішили запросити тому тебе сьогодні. Аби, знаєш, там дуже легко запрошувати, знаєш, ті, у кого там вже 100 кліпів, 100 пісень, 5 альбомів і так далі.
Але багато тих, хто стежить за нас в соцмережах. Я ось подивилась Тік-Ток, Instagram, ну 78 тисяч, але треба ще більше.
Треба
Так, і буде.
Треба ще більше.
прагнути, старатися.
Але вже круто.
Дякую, дякую. Дякую взагалі за запрошення сьогодні. Мені дуже приємно сьогодні співати для вас.
А нам приємно, що ви співаєте українською взагалі, такі чудові пісні.
Настя.
Дякую. Да, до речі, я з міста Ізюм.
Ага.
І так склалося, що я говорила, ну, майже все життя саме російською, але я перейшла на українську 4 роки тому. Тому ось так.
А як це у вас так сталося 4 роки тому? Ізюм, Харківщина, та?
Так, ну, знаєте, я змінила своє мислення і вирішила, що я хочу перейти на солов'їну мову.
Так, клас.
Всі зараз це стало справжнім трендом, перехід на солов'їну мову.
Це дуже важливо.
Але, наскільки я знаю, у твоєму репертуарі ж не було, в принципі, російськомовних пісень.
Не було, не було.
В принципі, ти україномовна співачка, тобі тут не доводилося, як кажуть, на льоту перевзуватися, як деякі відомі вже артисти.
Так, ламати себе ні, ні в якому разі.
Настя, ти така артистка, яка от стала популярною саме через TikTok.
Тік-ток.
В TikTok твої треки набирають мільйони переглядів, і ти стала певним феноменом TikTok, однією з тих артисток.
Так.
Але якщо є тіктокери, які, ну, скажімо так, спочатку вони прославилися своїми кринжовими відео, кринжові — це перекладаючи на людську мову, ну, стидоба.
Угу.
От, то ти якраз таки прославилася завдяки своєму вокалу, завдяки своїм пісням і віртуозному
Виконання.
виконанні, і про тебе мало, скажімо так, інформації в засобах.
Але дуже відомі пісні, тому що дуже вірусно стала ця пісня «Говорила мені мама». Та можемо ми її трошечки послухати?
Так. Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, ой, загубиш свою вроду. Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, ой, загубиш свою вроду.
Це ви в такому народному виконанні зробили. А якщо це зробити якесь інше, можете зробити аранжування таке зразу по ходу?
Так. Так, і я люблю поєднувати це з естрадним, естрадно-народне виконання.
Просім, просім.
<coughs> Зараз, секундочку. Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, ой, загубиш свою вроду. Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, ой, загубиш свою вроду.
Ой, шикарно.
Клас. А може бути якийсь рок, рок-н-рол, щось якесь таке?
Говорила мені мама, не ходи до Інстаграма.
Таке.
Ну, рок, напевно, ні.
Варіацій може бути достатньо.
Рок, ну, до речі, мені писали в коментарях, ну, я просила ще написати, яка вам подобається саме манера виконання, і писали в коментарях, що так, народна, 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 от чомусь людям дуже сильно сподобалася саме моя народна манера.
Сьогоднішня пісня – це прем'єра?
Так, сьогоднішня пісня «Вітер змін» – це прем'єра моя новенька. І, до речі, це перша пісня в цьому році, і я її презентую разом з моїм відеокліпом.
А ви самі написали, так, її?
Так, я сама.
Абсолютно авторка от і слів, і музики.
Я сама пишу свою музику, так.
Про що ця пісня? Що ви хотіли нею сказати? Я розумію, що кожен, слухаючи для себе, буде щось там, якісь смисли відкривати, сенси.
Ця? Так.
Ви що вкладали?
Ну, я скажу так, що я пишу музику саме від того, що в мене болить, що в мене на душі. І ця пісня саме про те, про що я вже давно думаю, що дуже важливо займатися саме своєю улюбленою справою, а не тим, що тобі нав'язують. От нав'язують рідні, нав'язують тобі там родичі, там друзі, знайомі. Мені, знаєте, як в школі сказали? Я загалом за освітою акторка драматичного театру.
Правда? А де навчалися?
Так, в Харкові, ХНУ, Котляревського.
Ага.
Вот. Але до того я коли сказала, знаєте, в школі, коли я поступала, ну, готувалася до вступу, я сказала, знаєте, я хочу на акторський піти для того, щоб себе вільно почувати на сцені, тому що я знала, що я хочу і співати, і поєднувати це. Ну, коли ти підкований, скажімо так, з різних сторін, це набагато легше працювати.
Так, акторки значно інші. Співачки, які акторки, вони зовсім інше поводять собі на сцені. Це правда.
Так. Це зовсім інша історія. От. І мені сказали, ні, Настя, не можна, тому що, ну, не вийде в тебе. Тому...
Хто це сказав?
<laughs> Я не буду казати.
Якісь авторитетні люди, так?
Ну хто це? Друзі, батьки?
Ну ні, це, скажімо так, вчителька казала моя.
Яка в школі чи в інституті?
<laughs> Так, в школі, в школі. Ще коли я в школі вчилася, сказала, ви знаєте, я хочу піти на вокал, поїхати вчитися в Київ або в Харків. Вона скаже, Настя, не треба, ви знаєте, там такий розврат, не треба тобі того.
Тиць. Хто там?
Розврат там.
Разврат?
Та, там розпуста, як казав пан Роман.
Слава вчився теж на акторському.
Ну, я бачив цю а така от ти побачила, скажи, будь ласка, розпусту?
Що ти бачив?
Ні, я не побачила розпусту. І знаєте, це коли очікування реальність. Коли я вступила, до речі, я вступила, я здала всі екзамени на 200 балів.
Отак от.
Круто.
Чесно, я сама була в шоці. З маленького міста підготувалася, приїхала.
Круто.
Я, чесно, на таке не розраховувала. Тут 200 балів, і я проходжу на бюджет. І Зовсім інше, не те, що мені розказували. І я така, блін,
Ну клас, це дуже круто, що ви себе не зрадили, знаєте, собі не зрадили.
чому?
Про Ізюм ви сказали. Ваші рідні, ваші близькі там ще живуть, чи були вони в безпеці, яка там ситуація, чи ви стежили за тим, що там відбувалося, відбувається?
Так, загалом мої рідні жили в окупації, бабуся і дід, і ну, дальні родичі. А мама, у мене мама одиначка, і в неї шестеро дітей разом зі мною. І я не знаю як, я її вмовляла: будь ласка, мамо, виїдь, будь ласка, будь ласка. Вот. І я встигла її вивезти через знайомство там в церкві, і нам допомогли волонтери, і вони вивезли ще до того, як повністю закрили вже місто, і вже коли останній автобус той виїжджав, на якому вони їхали, а потім підірвали мости, і вже все. Ну, <laughs> вибачте, я не знаю.
Ну, зрозуміло, так, такі ситуації вони не можуть, знаєте, залишати в спокої.
Сонечко, живі емоції – це те, заради чого ми живемо. А живі емоції – це те, заради чого виходить артист на сцену, для того, аби викликати їх у глядачів. І оці сльози, які ти даруєш, вони є абсолютно щирими. Це сльози очищення. І я вірю, і я дуже хочу побажати тобі, аби люди, коли слухають твої пісні, коли будуть приходити на твої концерти, коли навіть дивляться твої відео у Тіктоці, у Інстаграмі, теж проливали сльози, щастя або, можливо, болю, тому що пісні бувають різними. Я тобі зичу тільки успіху для того, аби емоції твоїх глядачів завжди були такими щирими, як твої пісні і те, що зараз у тебе на душі. Я тобі дуже дякую. Це Настя Зеленоока сьогодні
Дякую вам.
Ми дякуємо тобі, Настю, так,
до нас.
Дякую вам.
вам перепрошую, та я вже починаю, Слава.
На ти, на ти.
Так.
<laughs> Ви що?
Спасибі за такі чутливі пісні. Дякуємо за українську, так, і що ви така свідома.